Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді пам'ятна банкнота номінальною вартістю двадцять гривень, присвячена сто шістдесятиріччю від дня народження видатного українського письменника Івана Яковича Франка. Ось така банкнота у нас представлена в сувенірній упаковочці. Також хочу вам сказати, що пам'ятні банкноти, вони являються також, не тільки являються, а й мають особливий вид банкнотної продукції, який саме присвячений знаковим подіям в історії та культури нашої країни. Вони вводяться в обіг обмеженим тиражом та реалізуються як сувенірна продукція Національного банку. Водночас дані банкноти є законним платіжним засобом на території нашої держави. Ось така банкнота Національний банк України ввів в обіг першого вересня дві тисячі шістнадцятого року. На той час дана банкнота продавалася саме Національним банком ось в такій сувенірній упаковочці по тридцять одній гривні. Всі інші, тобто прості, без упаковці, без упаковки продавалися по двадцять сім гривень. Нагадаю, що тираж даної банкноти складає один мільйон примірників. В сувенірній упаковочці тираж складає всього-навсього двадцять тисяч примірників. Е, наступне. На даний час, саме у дві тисячі тринадцятому році, Національний банк України, як вже більшість з вас знає, запустив свій інтернет-магазин. І дану банкноту я купив за сорок дев'ять гривень. Їх можна було купити в кількості до десяти штук на е, одного, ну так би мовити сказати, на одне замовлення. Ну, не тільки на одне замовлення, всього-навсього ви могли замовити для себе десять штук. Я собі замовив три штуки, мені для себе вистачить. Ось такі всі вони в сувенірній упаковочці, нагадую, по сорок дев'ять гривень. Що ж до самої банкноти, то бачимо, що у нас зображення саме Івана Франка, і у нас ось такий знак є сто шістдесят років від дня народження Івана Франка. Також бачимо, у нас ось така є плівочка. Но мені здається, що всі банкноти були запхані вручну, так як вони всі мають ось тут, в цьому місці, чуть-чуть зімната форма. Ну, нічого страшного для мене, звичайно, Таке підійде. Хочу сказати, що на даний час монети, вірніше, банкноти перепродують, і саме в сувенірній упаковочці ціни дуже відрізняються. Тому раджу, хто бажає придбати, то промоніторте ціни уважно, тому що дехто ставить і від ста гривень, дехто від ста п'ятдесяти. Но ціни бувають і космос, більше тисячі гривень знаходив на сайтах. Тому будьте уважні. Також хочу ще додати, що зараз в інтернет-магазині вони є, но заблоковані для продажі. Можливо, вони появляться, но більше вже десь місяць часу вони просто стоять як недоступні, тобто їх немає на залишку. Ось такі, друзі, така банкнота у нас сьогодні була на огляді. Всім добра, миру, перемоги, все буде добре, все буде Україна. І до зустрічі!